Я поруч з популярним талановитим діджеєм. Lutiqe, привіт!
Привіт, привіт.
Е, як вважаєш, якою сьогодні буде публіка і атмосфера в Холідеї?
Ну, я бачу дуже багато гарних, е, налаштованих на позитивне, позитивний настрій дівчат і також хлопців. Я гадаю, що, напевно, буде все добре. Маю надію.
Е, ти популярний діджей, композитор. Якби ти не був діджеєм, чим би ти займався в житті?
І я гадаю, що так чи інакше все е, пізно чи раніше прийшло б до музики все одно. Я не знаю, може, я і не буду там все життя діджеєм, е, ну, але я вже давно пишу музику, продюсую і допомагаю нашим українським артистам. І я гадаю, що все це, все йде до того, що в мене буде там своя велика студія з аранжувальниками, і ми будемо робити класну музику.
Е, як вважаєш, що потріб-, що потрібно для того, аби добитись бажаного?
Е, За все ти маєш платити, і платити своїм власним здоров'ям, і ти маєш багато працювати, дійсно. Працювати треба над собою і постійно над тим, що ти робиш, е, йти вперед, вдосконалюватись і, ну, е, мати, мати натхнення, щоб робити все знову і знов. Тому що, ну, як відомо, набридає абсолютно все, абсолютно все. Якщо е, не вносити якогось чогось нового постійно в те, що ти робиш. Все треба робити з любов'ю, е, щоб все було в кайф. Е, І тоді я думаю, що все буде получатись, виходить.
Дивись, ти, я вважаю, ти достатньо добився. З яким девізом ти йдеш по житті?
Ну, важко сказати щодо девізу, е, тому що їх, напевно, багато. Не стільки девізів якихось, напевно, але якихось принципових е, думок, яких я намагаюсь е, дотримуватися просто.
Напевно, бувало таке, що тобі щось не получалося. Чи часто тебе критикували і як ти до цього ставився?
Е, якщо чесно, е, більше за все, якщо щось критикують, то неконструктивно критикують люди, які е, зовсім нічого, ну, дійсно не, не розуміють, і їм просто аби що е, сказати. То я до такої критики, ну, не ставлюся уважно, не, не беру до уваги її зовсім. А е, так, критика тих, хто дійсно на цьому, на, на музиці, там, на тому, що я роблю, щось розуміється. Е, критика цих людей мені дуже потрібна і важлива, я завжди до них е, прислуховуюсь. Е, я нормально ставлюсь до любої критики, але, ну, просто щоб це не було тролінгом, якийсь, аби що сказати, розумієш?
А чи любиш критикувати ти когось? Чи критикуєш когось?
Е, я не, не, не дуже люблю критикувати. Якщо мене питають мою думку, я, звісно, її викладаю, і намагаюся конструктивно, і завжди пояснюю, чому саме я так думаю, і як могло би бути, якщо було б інакше, якщо б зробити інакше. Завжди е, висвітлюю позитивні сторони чиїсь і е, зауважую на помилках.
Якщо б мені так хтось робив, я б теж був е, би вдячний, я ж кажу. Тому, а якщо е, не питають мою думку, ну, я частіше за все е, залишаю її собі.
Сьогодні перший день літа, я тебе вітаю. Нарешті воно прийшло. Е, яке воно буде для тебе?
Е, як і будь-яке літо, це буде літо га- е, плотного такого гастрольного графіку, е, дуже щільної студійної роботи. Е, Це буде дуже багато кримських гастролей, Україна, і Єгипет в тому числі, і я гадаю, трошки Росії буде.
Про що ти мрієш? Які твої мрії?
Ти знаєш, е, в мене не стільки мрії, я такий прагматичний чоловік. У мене не стільки мрії, скільки плани, і більше своїх планів я вже дійсно реалізував. І, ну, м- я, я та людина, яка може сказати, що я дійсно щасливий, і в мене є все. Все, чого я хочу. А ще, ч- ну, то, чого я ще хочу, я знаю, що воно в мене буде сто відсотків.
А в плані творчості, дивись, ти записав стільки е, реміксів до е, пісень багатьох попсових е, виконавців. З ким би ти ще хотів записатись?
Ну, я трошки відкрию завісу. Ми зараз е, пишемо літній трек з ем сі Рибіком. Він такий дуже популярний і на Ібіці. Дуже будуть там смішні, але дуже життєві е, такі слова. Трек буде такий хаосовий. Е, наразі м, е, в нас в планах е, трек із Гайтаною. Вона до своєї поїздки на Євробачення прислала мені там демо-вокали. Я гадаю, що ми десь дуже скоро засядемо в студії, трохи все під-, підкоригуємо. У нас буде клубний трек. Це не буде трек для кліпу, це не буде пісня, це буде клубний трек. Трек із Алоїс у мене є, трек із Реєм Хортоном, це такий чорношкірий німецький співак. Так, е, ну я гадаю, що це все, е, так, так чи інакше, так чи інакше буде е, залучено все до одного альбому, який рано чи пізно вийде. Я не знаю, який він буде, більш попсовий чи більш клубний. Я, ну, поки що, е, дійсно знаходжусь в такому пошуці, е, м, свого саунду, свого, тобто я постійно експериментую, і наразі, коли я хочу видати альбом, е, в мене народжується ще два там, чи три треки, які треба, от, ще треба вже чогось позбавлятися із старих треків. Ну, поки що працюю з синглами, мені достатньо цього.
І що б ти побажав своїм слухачам, своїм глядачам?
Е, я хочу, щоб ви, е, слухали дійсно якісну музику, хоч трошки, е, цікавилися, е, світовими ім'ями, слухали, що робили вони давно, зараз, і формували свій якийсь такий смак, прислуховувались, е, прислуховувались до тих, хто вам, е, дає цю можливість. Е, ну і робіть усе, щоб посміхатися і бути щасливими і здоровими.
Для вас Dj Lutiqe.
Yeah.